Той велет сильний був колись, не тілом лиш, а й духом. Всі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом. Його збороти не могла ніяка міць ворожа, поки на нього не прийшла таємна кара Божа. Чим велет Бога прогнівив, того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не встрелив велета Господь своїм ясним перуном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать, ні, часом кара Божа. Спіткала велета у сні пригодонька негожа. Ліг велет, думав на часок, та й спить уже століття. Землею заснітився весь і марить про страхіття. Бо скористали вороги з його важкої млості, безкарно точать з нього кров і трощать білі кості. Вже оснували тіло все залізними дротами, припало до глибоких ран неситими ротами. Не раз до серця глибини сягають хижі руки, а велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки. Часами болісно у сні наморщить густі брови, тоді стинається й шумлять гаї, ліси, діброви. Як дошкулить несвітський біль, він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля здригнеться. Та не бояться вороги, гадають, ет, примара, але ущухне Божий гнів, минеться й Божа кара. І встане велетень з землі, розправить руки грізні і вмить розірве на собі усі дроти залізні. Все, що налиплено йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось, нам обом волосся стало дуба. Коли ж він встане? Тремтячи, спитала я хлопчину. За рік, сторік чи безрік, а може, й всю хвилину. Тут раптом вихор налетів, і дерева дригнули. Ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана сторона моя, далекий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.